і Шуня, Риязний равлик, аксель Шефлер Був погожий день. Шусть порився в садку. А Шуня тим часом бавилася. Бах-бах! гримів її барабан. Ля-ля-ля, виспівувала вона. Бемць, бемць, бемкала куля Стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка, тихіше, попросив Шусть. Раптом Шусь натрапив на Равлика, і то дуже приязного. Уї! вищала Шуня. Цс! цичкнув їй Шусть. Шусть пригостив Равлика листочком салату. Равлик зрадів. Аж тут знову нагодилася Шуня. Врум! врум, врум. ревіла вона. Равлик сховався в мушлі. Шуню! обурився Шусть. Ти сполохала мені Равлика! Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася. Вона не хотіла лякати равлика. Сердешна шуня. Шусть розпушував граблями грядку, садив городина чи поливав з великої ліки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона скрадалася ближче і ближче і ще ближче. Ой, лишенько. Гарр. закричав раптом хтось. Шусь аж підскочив з несподіваника. Лети геть, велика пташко, не на жеро, гримів голос. Пташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із-за куща вийшла шуня. Ой, Шуню, вигукнув Шусть. Це була ти! Твій крик урятував Равлика. Пробач мені, Шуню, сказав Шусть. Виявляється, голосувати іноді теж корисно, ну, «А вже ж, нумо!» – зраділа Шуня. Потім вони гралися в дуже голосливі ігри. Юху! верещала Шуня. «Гоп-гоп!» – вела Шусть. А відтак, друзі, любо і тихенько читали в садку. Краса!